Привіт, друзі! Багато хто з нас користується Wi-Fi щодня, але чи замислювалися ви, чи потрібен спеціальний дозвіл на ваш домашній роутер? Давайте розберемось. Коротка відповідь: для звичайного домашнього використання – ні, не потрібен. Більшість роутерів, які ви купуєте в магазині, вже сертифіковані та працюють у дозволених частотних діапазонах, як правило, це два і чотири та п'ять гігагерц. Виробники подбали про те, щоб їхня продукція відповідала всім нормам, тому ви можете сміливо вмикати роутер і насолоджуватися інтернетом. Однак, якщо ви плануєте використовувати якесь потужне, нестандартне обладнання, особливо для комерційних цілей або для створення мережі на великій території, тут уже можуть знадобитися дозволи. Для домашніх або внутрішніх точок доступу та роутерів обмеження становить сто міліват або двадцять децибел у діапазоні два і чотири гігагерци та двісті міліват або двадцять три децибели у діапазоні п'ять гігагерц. Сподіваюся, це було корисно. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше цікавих фактів зі світу технологій.